Підні сонячні дні, змії стають особливо активними. Вони люблять виходити на прогріті стежки, каміння чи узлісся, аби зігрітися. В Україні налічується понад 10 видів плазунів. Отруйними є лише три із них. Водночас більшість плазунів для людини абсолютно безпечні. У нас зустрічається 11 видів змій. Це п'ять полозів, три гадюки, два вужа, мідянка. Це полоз сермацький, полоз лісовий, полоз жовто-черевчеревий. Це три види. Вони занесені до червоної книги України. Найрідкісніші це візерунковий полоз полос. полос... Партовий він мешкає в Криму та е, Мідянка. Це також червона книга України. Е, найрозповсюдженішими є вуш е, звичайний та вуш водяний. І отруйними є е, гадюка Степова, гадюка звичайна та гадюка Нікольського. На жаль, саме люди часто становлять небезпеку для цих тварин через страх їх знищують. Хоча насправді змії виконують важливу роль у природних екосистемах і допомагають зберегти баланс у дикій природі в Україні щороку, все ж фіксують випадки укусів змій, але уникнути неприємностей легко. Достатньо бути уважним, дивитися під ноги їй не намагатися ловити чи чіпати плазунів. Змії вони Намагаються уникнути зустрічі з людиною, тому що людина не представляє ніякого інтересу, а лише виключно загрозу, тому що харчуються вони переважно там або рептиліями, або е, яйцями птахів або дрібними птахами за різними оцінками, десь там 12%. 36% всіх видів плазунів світу вони потребують охорони. Що існує два види безногих ноги ящирок: це жовтопузик та веретениця ламка. Вони дуже схожі на змій і відповідно ці тварини також дуже сильно страждають ну, від діяльності людей, тому що люди лякаються, там ховають хапають їх, якось нападають. Ну власне цього робити не треба. Бажано уникати просто зустрічі, дивитися собі під ноги і не чіпати цих тварин. Вони перші помітять вас скоріш за все, і втечуть зустріч зі зміями швидше виняток, ніж правило. Вони не становлять загрози, якщо не порушувати їхній простір. Аби літній відпочинок був безпечним, достатньо лише обережності та поваги до природи.